Встановлення модуля Grapes Web Builder на opencart. Процес встановлення простий та зрозумілий. Заходимо у розділ «Доповнення», «Установка доповнень». Натискаємо на «Завантажити» та вибираємо архів модуля в залежності від версії opencart. Дочекавшись повідомлення про успішне завантаження модуля у магазин, переходимо у список доповнень. Навпроти модуля Grapes Web Builder натискаємо кнопку «Встановлення». Після встановлення ми можемо перейти у модуль та активувати його ключем. Ключ активації ви зможете знайти у своїй поштовій скриньці відразу після придбання модуля. Активувавши модуль, можемо увімкнути його та налаштувати. Перш за все, рекомендуємо увімкнути підтримку емоджі. Це можна зробити у вкладці «Сервіс». Тепер можна працювати з редактором Grapes на сторінках магазину. Перейдемо, наприклад, на сторінку редагування товару. Як бачимо, тепер з'явилася вкладка модуля, де можна працювати з новим редактором. Варто зазначити, що Grapes ніяк не конфліктує та не видаляє ваш наявний редактор у системі, і ви можете працювати одночасно із старим редактором та Grapes. Перейшовши на сторінку товару, впевнимось, що вміст редактора підтягується. До зустрічі у наступних оглядах.